Це я вже замутив обруль. Ну, подушка стрельного, треба відновлювати.
Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні дуже гарна новина, тому що 2 дні тому я отримав фоточку нашого Тігуана у Клайпеді. Сьогодні отримав дзвінок від водія, що через 2 години автомобіль буде вже в Україні. Тому ось приїхали, чекаємо і будемо зараз його знімати та робити розпаковку.
Ну що, наш Тігуан з самої Америки прибув в Україну. І зараз ми його будемо згружати. Оглянемо його. Удар там взагалі мінімальний, по морді, все відрихтується, зробиться і буде у продажу. Так, ну удар у нас тут в передню частину, нічого критичного, все робиться, все рихтується. І це ми відновимо якісно, і буде машина у продажу. Так, ну ми розпаковуємо наш Тігуан. Машина в чорному красивому кольорі. Хороша гума тут. Пірелі 21 року, протектор ще свіженький. По салончику покажемо, салон в дуже гарному стані. Блін, ну як новий, реально. Люблять у нас ці машинки, тому що в такому бюджеті такий кросовер, ну їх немає їх в Україні. Так, ну удар у нас був тільки в передню частину, а так по кузову він у нас весь ціленький. Ціленький. Перевіряємо. Ого, оце то у нас розпаковочка новенька, Volkswagenовська. І докаточка. Докаточка є. Це я вже замутив обруль. Ну, подушка стрельного, треба відновлювати. Так. Опа. Домкратик не вкрали. Перейдемо в салончик. Просто гляньте на стан цієї шкіри. Як новий автомобіль. А ось тут у нас непогана комплектація, автомат. Ну, любите ви ці авто, тому ми їх приганяємо, замовляємо і продаємо. Ну, авто ми вже згрузили, оглянули. Запасочка, все там є, по салончику пройшлися, має приємний запах, а це вже великий успіх. Займаємося відновленням, тому скоро буде у продажі даний екземпляр.